Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і це відео буде присвячене новій розпаковці товарів з інтернет-магазину Temu. Хочу наголосити на тому, що таких відео на моєму каналі буде ставати дедалі більше, тому що я закохуюся в Temu. Чесно і відверто вам скажу, що усі товари, які я замовляю, в переважній більшості 99% зі 100 просто перевершують мої очікування. Я робила також паралельно нещодавно декілька замовлень на AliExpress, і я навіть не показувала вам ці товари, тому що вони приїжджали до мене в жахливому стані, якісь покоцані, розтрьопані пакування. В общем, це щось страшне. AliExpress зіпсувався. Не хочу навіть і згадувати, в принципі, про нього, напевно, його кращі часи минули, або я не знаю, що з ним відбувається. Коротше, зараз я підсіла на Temu, швидка доставка, дуже якісні, класні товари, я вам все покажу, продемонструю. Я поки що не розчарувалася, все, що я замовляла, і пилосос для авто, і одежу, все мені підходить, все класно, класної якості, гарні розміри. Я вже і себе вдягнула, і маму, і тата. Коротше кажучи, я не співпрацюю з Temu, щоб ви розуміли, я не рекламую нікого, ні що там не агітую. Замовляю для себе та своєї родини, використовую кешбек-сервіс Letyshops. Інколи це допомагає гарно зекономити, тому що за підвищеною ставкою я можу ще повернути від 100 до 200 гривень за посилку, ну, в залежності від суми замовлення, звісно. Тому просто з вами ділюся, раджу, як от я роблю, можливо, вам такий метод економії та шопінгу також знадобиться. Ну, добре, бла-бла-бла. Давайте приступати до розпакування. Перше, що вам хочу показати, це дві шапочки. Резинові шапочки для плавання. Ось таким чином вони виглядають. Я замовила дві, тому що почала ходити в басейн, у мене не було такої гумової шапочки. От. І хочу зараз також залучити до цього маму. Думаю, замовлю дві шапочки. Якщо одна з них буде поганою, то, напевно, <laughs> інша точно повинна бути доброю. Давайте подивимося, перша шапочка виглядає ось таким чином. Вона навіть фірмова, це якийсь бренд, який, ну, там на сторінці товару було позначено, що це бренд саме. Декілька відтінків, кольорів було таких шапочок, 9, здається, я там нарахувала. У мене light blue, блакитна.
І в мене більше за все, у мене є переживання, що я не влізу, моя голова не влізе в цю шапочку, але зараз бачу, що вона цілком гарного розміру. Відгуки там теж досить хороші. Ну, така, я думаю, що натягнеться. У мене не велика кількість волосся на голові, так скажімо, я маю на увазі довжину. Тому я думаю, що я цілком влізу, і вона тягнеться гарної якості. Зсередини така трошечки рифльона ніби є. Запах у неї такий, ну, як гумовий, не знаю. В цілому, на перший погляд, мені сподобалась ця шапочка. Вона коштувала 2,39 доларів. Хороша, класна шапочка. Друга шапочка. Давайте розпакуємо її. Ця шапочка коштувала трошки дешевше, 2 долари. І отут я вже бачу, якщо вам видно, якісь розводи чи сліди від чогось. Вона злиплася. Не знаю, чи це нормально, те, що вона злиплася. Вона напівпрозора така, трошки світиться. От. Але розмір у неї такий самий, думаю, що як і у попередньої. Також добре вона тягнеться. Ну, да, думаю, що вона цілком підійде на голову дорослої людини. Там, до речі, були в наявності також і дитячі шапочки з різними там тваринками і так далі, різні кольори. За якістю, скажу чесно, мені більше сподобалась оця тут матова така гума, а тут щось таке, як воно навіть ніби чимось покрито, може тальком чи щось таким, як ніби щось, пропитка якась, напевно. Коротше, будемо тестувати обидві шапочки. Я думаю, що за ці гроші це просто шикарна покупка. Наступне замовлення виглядає ось таким чином. Приїхало в такому завеликому пакеті. Це друге моє замовлення такого топу, безшовний топ. Придбала цього разу тілесного кольору, тому що потрібно під світле вбрання надягати таку білизну. Я вже знаю, як це виглядає на тілі. Воно дійсно, ця білизна зручна. От тут єдине, що мені як типу пляма чи щось. Ні, це, напевно, якась волосиночка.
Значить, дуже зручне у носінні ця білизна, цей топік. Він дуже приємний до тіла. Зсередини ось тут по спинці є ось така планочка. Бретелі регулюються, все можна підтягати відповідно за розміром. До речі, щодо розмірів, у мене розмір L, все ідеально мені підходить. Ось тут позначений склад тканини, поліамід та еластан. І як доглядати за таким матеріалом. Це другий, як я вже сказала, мій топ такої моделі. І для мене на сьогодні це ідеальний такий варіант нижньої спідньої білизни. Дуже м'якенька, тоненька поролонова чашечка, чисто так, щоб сформувати груди. І ніяких кісточок, ніяких пушапів, нічого такого. Класна річ, рекомендую. Усі посилання, як завжди, залишу в описі під відео. Комплект до таких топів я вирішила придбати, спробувати. Також замовила трусики. Замовила їх набором. Давайте переглянемо. Вони різних кольорів. Ось в такому вигляді це все прийшло. Приємні такі пастельні кольори. 3, 4, 5, 6. На жаль, не влучила я у колір мого топіка. Як бачите, сподівалася, що буде поєднуватися. Але ні. Ну, нічого страшного, все одно вони якось так в одному стилі. Я думаю, що можна їх носити, як заманеться, в принципі. Не бачу нічого критичного, що є такі розбіжності. Тепер давайте поглянемо на саму модель. Це називається модель трусиків Хіпстер, наскільки я пам'ятаю. Тут широка, досить широка ластовиця. Ось така тут хебешна накладочка. Жодного шва в цих трусиках дійсно нема. Вони нібито як склеєні всі частинки цієї білизни, вони, бачите, не мають швів, вони склеєні. Я не знаю, як вони будуть носитися, я вперше купую таку білизну. Розмір я обрала XL, бо у мене попа більша, <laughs> аніж верхня частина, так би мовити, ну, в плані розмірів, да? Тому я вирішила не ризикувати і обрати XL, хоча зараз бачу, що можна було, в принципі, і L взяти.
Тримати животик, звісно, що не буде така білизна, такі трусики, тому що тут немає резинки, немає ніякого такого утримувача, так би мовити, живота. Тобто це таке, ну, скоріш, напевно, літній варіант. От, переглянемо цю версію. Тут також не в тон, як бачите, ластовиця оця. От, трошки вона світить на світлому, але, ну, якось так. В цілому виконання досить пристойне. Я думаю, що в наших магазинах така білизна коштувала б набагато дорожче. Замовленням я задоволена цим. Поставлю продавцеві 5 зірок. Ще один топ, який я замовила, виглядає ось таким чином, приїхав в такому пакетику. Це звичайний топ без поролонових чашок. Я його придбала для того, щоб носити влітку, просто як верхня частина одягу, як топік, коли спекотно, коли хочеться все з себе зняти. Ось такий топ у мене буде в якості літнього одягу. Також обрала розмір L. Склад тут вже ось такий, нейлон та еластан. Я ще не міряла цей топ, але впевнена, що він мені підійде за об'ємом. Він тягнеться, приємна тканина на дотик, все досить гарно прошито, нитки не стирчать, швів тут немає. Ось. Дуже бюджетна класна ціна, раджу до покупки. Наступний товар виглядає таким чином. Замовила набір носових хусточок чоловічих. Виробник заявляє, що це 100% котон. Давайте розпакуємо, переглянемо. В комплекті 6 хусточок.
Розмір продавець не вказав на сторінці товару, я керувалася виключно відгуками. Ну, зараз вже бачу, що тут, напевно, 30 на 30 розмір сантиметрів. З внутрішнього боку бачимо нитки, залишки. Ну, це не так критично, в принципі. Подивимося на виконання швів, на те, як прошиті ці хусточки. Дещо, напевно, прийдеться пообрізати, але в цілому тканина світить, але плетіння самої тканини досить щільне. Думаю, що це все-таки дійсно бавовна. Думаю, що після прання ці хусточки будуть ще м'якішими і будемо користуватися. Отут вже чи то загладжили, ну, запрасували не дуже гарно, не дуже рівненько, да, от, напевно, так, кривенько. Але ну, це все виправимо, будемо все перестірувати. Також в такому кольорі. На сторінці товару, до речі, були представлені декілька варіантів комплектів. Можна собі обирати за кольорами. Малюнок один і той самий, але кольори можна було обирати. Такий. І ось такий. В цілому, цим комплектом я задоволена. Гарні хусточки. Наступний товар, який згодиться в господарстві, це ось такий набір меламинових губок. В наборі 10 штук. За розміром вони нагадують звичайну губку для миття посуду. Давайте подивимося. Одна сторона рифльона, ось така, інші сторони гладенькі. Коштував цей набір десь приблизно $1. Набір складається з 10 штук. Меламіновими губками можна прибирати якісь застарілі забруднення, вимивати посуд від жиру, якісь поверхні звільняти від жиру, вимивати плиту.
І такі штуки, в принципі, може, без них і можна обійтися, але вони в побуті дуже і дуже можуть бути в нагоді. Тому придивіться, кому цікаво, замовляйте. Ще один цікавий товар, який привернув мою увагу, це ось такі ірейзери для видалення слідів від води на дзеркалах. Продавалися в наборі дві штучки у вигляді ось такої кошачої лапки. Тут треба зняти цей запобіжник, і тут ось така липка поверхня. Я буду пробувати користуватися цією штучкою, тому що у мене у ванній кімнаті не дуже нове дзеркало, ще старе-старе, і на ньому є ось ці розводи, плями від води. Хочу від них позбутися. Якщо мені вдасться оновити дзеркало, це буде дуже добре. Недорого вони коштували, комплект з двох штучок 80 центів коштував. Сподіваюся, що спрацює. Ще один товар, який досить цікавий. Замовила для своєї киці ось таку м'яку іграшку, рибку. На сторінці товару були представлені різні види риб, і коропи, і окуні, і оселедці всілякі. У мене сайра, чи як сказати, сайра, чи то салака, чи сайра, коротше, одним словом, якась сільотка. Ось так виглядає ця рибка. В довжину вона десь приблизно сантиметрів 17-18. Ще не давала своїй кіці гратися з нею. Ось так вона виглядає з цього боку. Мені здається, що тут якось так шовчик не дуже акуратно виконаний. Але в цілому виглядає дуже реалістично. Сподіваюся, що моя киця зацінить такий подарунок. Прикольна ігрушка, яка може бути просто така, як прикол. Але позиціонується як іграшка для котів. Ось така прикольна дрібниця. І на сам кінець покажу вам ось таке замовлення. Замовила щось типу суперклея на тему. Вирішила спробувати Ну, бо на Аліекспресі замовляла колись суперклей. Тріфрог називався, як зараз пам'ятаю. Ну, тепер хочу спробувати з Temu такі клея, які є універсальними, які клеють прям буквально все. І скло, і дерево, і пластик, і супер, чи як тут, strong waterproof, тобто стійкий до води. Буду пробувати, бо мені завжди є що підклеювати. Є деякі застереження, інструкції. Ємність тут 50 мл чи грамів. Були гарні відгуки на цей клей, я ними і керувалася цими відгуками. Також дві насадки йдуть в наборі для того, щоб добиратися до трудно важкодоступних місць. Відповідно, експлуатація покаже, на що здатний цей клей. Друзі, от і все, що я хотіла вам показати в цьому відео. Сподіваюся, що воно було корисним для вас. Якщо це так, будь ласка, не забудьте поставити лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, я залюбки відповім на усі ваші запитання. Ну а на цьому у мене все. Я прощаюся з вами до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!